Отримати фахову консультацію чи оформити заявку, не виходячи з дому, не питання. В рамках роботи діалогової платформи щодо реалізації нової ветеранської політики Криворізький контакт-центр 1520 впроваджує нову послугу – онлайн-прийоми для захисників та захисниць. Стартує сервіс вже з початку лютого цього року.
Що для цього необхідно? Не потрібно відвідувати офіс «Я ветеран», а можливо лише зателефонувати за нашими контактними номерами телефонів 1520 або 056 499 15 20 і отримати відповідь на ті запитання, які хвилюють наших захисників і захисниць, отримати їх безпосередньо під час прийому від фахівця з перших вуст.
Для вирішення особистих питань ветерани та військові й раніше зверталися до контакт-центру. Але відтепер для надання допомоги цим категоріям криворіжців у центрі створили відокремлені робочі місця.
За 2023 рік контакт-центр опрацював 354 звернення від ветеранів. З них за підсумком створили 85 заявок, а за іншими надали запитувану інформацію під час спілкування. Найчастіше військові та ветерани зверталися з питань соціальної підтримки, медичного забезпечення та освітніх послуг.
Звертатися до контакт-центру можна як безпосередньо у приймальний день необхідного фахівця, так і домовитися про це заздалегідь, передати телефоном контактні дані та суть питання. А в день прийому оператори перетелефонують та зв'яжуть з потрібною посадовою особою.
Для термінового вирішення питань до контакт-центру 1520 можна звернутися наступними шляхами. Щодня з 8 ранку до 20 за телефоном 1520 для абонентів «Київстар», 056 499 15 20 для усіх інших абонентів мобільного і стаціонарного зв'язку, а також цілодобово на сайті spilkuisia.kr.gov.ua.
Наразі вже відомий графік прийому та перелік фахівців міських департаментів на лютий місяць. 1 та 28 лютого ветерани зможуть отримати консультації від департаменту адмінпослуг. 5 лютого – відповіді на питання щодо містобудівної діяльності та земельних відносин. 6 та 20 лютого усіх охочих прийматиме начальник управління охорони здоров'я, а 8 та 22 лютого – керівниця департаменту соцполітики тощо.
Хочу звернутися до наших захисників і захисниць, а також до їхніх родин, взяти участь у таких перших онлайн-прийомах, які будуть відбуватися у лютому. Дуже чекаємо на ваші дзвінки.
Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.